Bonjour, entrez, asseyez-vous. А ви точно навчите його вимовляти звук «р»? Привіт, турботливі батьки! Я, як досвідчений логопед, добре знаю, як ви дбаєте про своїх діток, особливо коли життя заносить вас далеко від рідної домівки. І от дитина росте, а з мовленням виникають питання. Шукаєте логопеда? Кого ж обрати? Місцевого спеціаліста чи нашого, українського, але онлайн? Здається, відповідь очевидна. Місцевий логопед поруч та розмовляє мовою країни, у якій ви живете. Але давайте заглянемо глибше, адже мовлення – це не просто слова. Уявімо ситуацію. Ваша дитина не вимовляє звука «р». Наприклад, в англійській чи французькій мові цей звук присутній, але вимовляється не так, як в українській. Або ж є інші українські шиплячі, яких зовсім немає в іноземних мовах. Що ж робити?
Саме тут і криється секрет. Наш онлайн-логопед – це не просто фахівець, який вільно говорить українською. Це спеціаліст, який знає всі тонкощі української фонетики. Він розуміє, як поставити бажані звуки, а місцевий логопед, навіть дуже кваліфікований, може просто не мати такого досвіду. Наш логопед працює з дитиною комплексно. Логопедичні заняття – це не лише про постановку звуків, це про всебічний розвиток мовлення. Наш логопед створює комфортне україномовне середовище. Дитині, яка живе за кордоном, україномовна підтримка – це цінний скарб. Логопед, що говорить рідною мовою, стає для неї не лише вчителем, а й опорою, яка підтримує зв'язок з рідною культурою та допомагає уникнути мовного бар'єру.
Пригадую випадок з маленькою Марійкою, яка жила в Німеччині. Їй було п'ять років, і вона не вимовляла звук «л». Місцевий логопед старався, але прогресу майже не було. Чому? Бо в німецькій мові звук «л» – це інший звук, і спеціаліст просто не міг почути українську особливість. Але вже через декілька тижнів занять з нашим онлайн-логопедом звук «л» з'явився, і дівчинка просто засяяла. Вона знову почала вільно спілкуватися українською мовою, що стало чудовою базою для її німецької. Не відкладайте на потім. Чим швидше ви звернетесь до логопеда, тим легше і ефективніше дитина подолає мовленнєві труднощі. Почніть з того, хто розуміє вашу дитину досконало, як і в мовному, так і в культурному плані. Пс! А ваша дитина потребує допомоги з мовленням? Ставте плюс у коментарях, і ми розкажемо, як наш онлайн-логопед допоможе вашій дитині говорити чіткою та впевненою українською.